Мої вітання для усіх! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Запрошую до себе на кухню, де буду готувати пісні голубці з булгуром та грибами. Булгур можна замінити на перловку. Готові голубці подаю із начинкою чи то підливою з грибів. Рецепт вже є на моєму каналі, тому ще раз повторюватися не буду, а залишу вам в кінці відео посилання. Спершу намочила білі сушені гриби, а пізніше промила та проварила у підсоленій воді. Далі ставлю відварюватися булгур. Промила гарно під проточною водою, залию 1 до 2 водою та поставлю на плиту варитися. Далі беруся за капустини. З двох капустин ранніх сортів вирізала качани і по одній опускаю в окріп, і в який додала для смаку сіль, цукор та оцет. І оцет не дозволить молодим листочкам капусти швидко розваритися. За допомогою двох виделок роздягаю капусту. Перші листки можна відтягувати через 2-4 хвилини. Важливо, щоб прожилка, яка є посередині листка, при згинанні не ламалася і не тріскала, а була гнучкою, тоді листок вже готовий. Вже підготовлені листки капусти, сушені гриби відварені, а також булгур, який перекину у іншу ємність для охолодження. Цибулю вже нарізала, неважливо, як її нарізати, бо я її буду пропускати через м'ясорубку. І ще підготую печериці, які вже попередньо помила, і тепер кілька наріжу більшою фракцією, та як разом із цибулею буду перемелювати, решту наріжу дрібним кубиком. Залишилося цибулю і гриби обсмажити на сковорідці. На розігріту сковорідку влила олії і висипаю печериці, нарізані дрібним кубиком. Додала сіль і спочатку протушкую на малому вогні, щоб гриби пустили сік, а потім включаю більший вогонь і смажу, постійно помішуючи до випарування вологи. Опісля висипаю в миску до каші, а сковорідку повертаю на плиту. Знову влити на сковорідку трішки олії, висипати цибулю, включити середній вогонь і можна накрити навіть кришкою, смажити, щоб цибуля пустила сік і зм'якла. А тоді я включила знову більший вогонь і смажила до золотисто-коричневого кольору, постійно помішуючи. Тепер додаю печериці і сушені гриби і знову зменшую огонь, щоб печериці впустили сік, бо на великому вогні вони соку не впустять. А коли впустили печериці сік, знову на великому вогні протушую до випарування вологи. І все це перепущу через м'ясорубку. І додам також до булгуру. А тепер гарно ретельно вимішаю, і фарш до голубців готовий.
Дно каструлі встелю листям капусти, які не придатні для формування голубців. Це саме серединка капусти. Дуже маленькі листочки, з них голубців не зробиться. Тепер беру листок капусти, зрізаю прожилки по товщині, відправляю так само і в каструлю, потім це листя протушиться, і я його дуже люблю їсти. Накладаю, листочок беру на долоньку, зроблю таку собі ямочку, накладаю начинку і от таким чином формую рулетик. І загортаю кінчики. Всередину добре втискаю. І не хвилююся, якщо тріс листок. Продовжую закручувати голубці і складати один до одного щільненько. Повірте, вони не розсипляться. Якщо листок великий, його можна розрізати на двоє, при цьому тверду прожилку вирізати повністю. Таким чином з одного листка сформуємо два голубці. Поступово наповнюю баняк. Поки кручу ці смаколики, ви можете поставити вподобайку та написати коментар про свої улюблені голубці. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі, вони для мене як бальзам на душу. Баняк вже повненький, духовка розігріта, зверху прикриваю листям, що залишилося, трішки лию води, грам 30, а далі олію 150-200 мл і ставлю у духовку при 200 градусах випікатися до 1,5 години. Мені дуже подобається оцей метод випікання голубців на олії. Голубці не розвалюються, листочки м'ягенькі, навіть якщо готувати голубці з пізніх сортів капусти, де і листя грубше і твердіше, з таким методом вони дуже гарно випечуться. Подивіться, не розвалюються, тримаються кубки. Супер! Можна взяти і в руку з'їсти, як перекус. Дякую вам за перегляд, нехай вам буде завжди смачно та ситно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео з цікавими рецептами.